Слава Ісусу Христу! Я хочу засвідчити велику силу молитви отця Олега, яку я відчула на собі. Минулого тижня я дістала сильний сонячний удар. Я дуже важко переношу сонячні удари, знаю про це, що я дуже чутлива до сонця, завжди ношу з собою якусь хустинку, капелюшок, але в той день була погода, ранок був похмурий, і я так не подумала про це. Після обіду мене дуже розболілася голова. Так вже три, три години боліла, я лягла поспати, не проходить, біль тільки посилювався. Ніякі таблетки не приймала, згадала подзвонити до отця Олега. Отець Олег помолився і десь через годину біль пройшов. А так по собі я знаю, по своєму організму, що мені треба заснути, чекати аж до ранку, щоб біль пройшов. Тому вирішила засвідчити це чудо. Щиро дякую Господу Богу, щиро дякую Ісусу Христу, вам, Отче Олеже, щиро дякую за вашу молитву, що біль так швидко пройшов.